Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Дорогою до Києва проїжджаємо меморіальний комплекс пам'яті, збудований в серпні двадцять четвертого року за кошти родини Засух. Земний мій уклін героям України, які нас випередили. І це знову ж таки приклад меморіалу, який, на мою особисту думку, які, на мою особисту думку, мають заповнювати публічне поле, публічне поле всіх населених пунктів України, шанування, повага цим героям України. Дружина, яка зі мною їде, вона припустила, що родини Засух тут загиблий якийсь теж захисник України. Я, принаймні, прізвища Засух тут не знаходжу. Ось бачимо український герб. Ось жінка, так, з рушником, я так розумію, українським, з такими рунічними елементами. Я не рунознавець, це моє припущення. От, восьмикінечні зірки бачимо, так. Цікавий хрест. Нагадує мені тамплієрів, хоча вони в багатьох культурах присутні. Можна бачити квіти штучні, щоправда, ну вже які є. Жовто-блакитні, синьо-жовті. Так, прізвище Засух я тут не знаходжу. Ось, про те, що важливо. Я ж кажу, я щасливий бачити на Київщині. Ну, бодай приватним коштом, на моє переконання, звісно, це має робитися державним коштом. Пам'ятні комплекси, меморіали, елементи від, точніше, на, на добру згадку тих героїв, завдяки яким ми, ми, я зараз ходжу по українській землі, по українській Київщині і показую це вам, а ви це дивитеся, абсолютна більшість із вас. Абсолютна більшість із вас теж з України, з Марс. Світла пам'ять, краповий берет, ворон, мисливець. Безумовно, всі там будемо, хтось раніше, хтось пізніше.
Ці герої раніше. Ось двадцять четвертий рік можемо бачити, минулий рік. А, я оце щойно звернув увагу. Майже всі двадцять четвертого року, двадцять третій. Хитрун, Електрик, Антон, Тишкевич, Краповий берет ще один. У мене вдосталь різних гарних фотографій, які за потреби можна буде поставити теж на якийсь такий пам'ятничок. Ще раз уклінна земна подяка всім, хто робить такі важливі речі. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатньо. Поважаємо найвищий чин наших героїв і робімо все задля максимально великого, великої кількості умогилених московитів і максимально великої кількості живих, здорових, боєздатних українців, як на фронті, в лавах Сил оборони, так і в цивільному житті, в тилу. Разом боремо і поборемо.